В День Соборності вітаю українців щиро, я вам свято єдності бажаю, вільна щоб була земля.
Україну щоби нашу Господь Бог благословив, щоб народ наш український в мирі і в достатку жив.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних батьків, доторкнись позолоти запорізьких козаків.
Мій захід і схід Україно, в єднанні вони назавжди. Ти, матінка наша єдина, ми будем тебе берегти.
Квітнуть сади яблуневі, і сонце зігріє людей. Війни нам ніколи не треба, не треба ворожих ідей.
Ми разом навік нездоланні, відомо про це ворогам, і наміри, і намірів нас бездоганні, ворожий зупинимо гам.
Соборність ми відстоюємо кров'ю, ціну високу платимо в боях, і линемо до неньки із любов'ю, і кров'ю гартуємо весь шлях.
Міцно тримаємось за руки, серця хай б'ються як одне, святкуєм з радістю день злуки, у кожен дім хай мир прийде.
Дайте щастя відчувати, поруч брата плече, і сили єдності черпати, нестримно, як Дніпро тече.
Вона могутня, нездоланна, вода піде, що неті змиє. Нам Україна Богом дана, ніхто гнобити нас не сміє.
Жовто-блакитними прапорами ми обіймем Україну. Ми, українці, ми разом збережем землю єдину.